12 серпня 2024 року я хвора на ковід сиділа у своїй квартирі в Римі, а на всіх моїх рахунках разом було максимум 100 євро. І я розуміла, що у наступному місяці мені взагалі нічим платити за оренду квартири в Італії. Проект, на якому я працювала, не отримав подальшого фінансування, і тому всю команду, яка працювала над ним, просто скоротили в один день. Якщо ви не знали, моя власна фінансова грамотність ґрунтується на прислів'ї «живемо один день». Тому той факт, що до зарплати в мене залишалося менше 100 євро, взагалі не є чимось новим в моєму житті. Ніколи такого не було, і ось buongiorno знову. Але вже через тиждень я вже мала на руках новий офер з більш високою зарплатою. І я думаю, що з цього слідує, що щось таке в 3D я вмію, та щось таке я знаю про пошук роботи навіть у період масової кризи. Всім привіт, це канал GameDev from Girl, з вами Аня або Аніса, але краще Аня. І сьогодні я знову буду розказувати про 3D в GameDev, GameDev 3D, GameDev в GameDev, геморой в геморої і так далі за аналогією. Сьогоднішню історію від мене ви, мабуть, вже чули мільйон разів, але, колеги, в мене 10 років у цій м'ясорубці, тому в мене є чим поділитись навіть сьогодні. Сьогодні ми з вами дізнаємось в тисячний раз, у якому Сатурні був той Уран, коли чорти занесли мене у GameDev 10 років тому. Але перед тим, шановні колеги, друзі, коханці, хейтери, будь ласка, підпишіться на цей канал. Вам що, я це відео записую двома мовами. Заради вас, коханий, і заради себе тщеславної. Тому давайте, підписуйтесь, ставте лайк, колокольчик, все, що там треба зробити за списком для блогера. І останнє, скоріше за все, я вас вже задовбала, але мені просто треба вам сказати, що там на Патреоні, який в мене так є, і є навіть українською мовою, вже лежить стаття, де я написала, що не треба робити, коли ви будуєте свою кар'єру в GameDev. Бо іноді можна так обісратися, що потім усю свою GameDev кар'єру розгрібати ті фекалії, які ви наклали на початку. Тому, колеги, підписуйтесь на мій Патреон, 7 євро. Це 300 гривень. І да, я порахувала за вас ваші гроші. 300 гривень. Це що? Це 3 пачки айкосу, це 1,5 поїздки на таксі у Харкові, це 3 рази замовити каву у кофейні, 7 євро на місяць, 300 гривень. Ну не знущайтесь. Там буде багато класної інфи. Вона і вже там є, і вона буде продовжувати з'являтись. Ну а тепер все. Вітаю, давайте вже починати. Коротше, на початку все було дуже романтично.
Це почалось з того, що мене у 2014 році не взяли у Plarium, де я була 8 років. В 3D! В 3D, блядь, я була 8 років! В 3D! Так ось, у 2014 році мене не взяли на посаду ком'юніті менеджера у той Plarium. А я, як людина, якій страшенно сподобався той офіс Пларіума і той вайб у компанії, мені чесно, мені було срати, на якій посаді там працювати, аби працювати в тій атмосфері і в тому вайбі. Але на позицію ком'юніті-менеджера мені відмовили. В мене, звісно, що вистачило наглості запитати, ну, у чому, собственно, річ, і що мені треба підтягнути, щоб все ж таки попасти на роботу в омріяну компанію. І вони мені такі відповіли. Вони сказали, що, дівчинка, ти занадто творча, тобі буде сумно на цій посаді, тобі треба себе шукати у більш творчій сфері. А я нагадую, що мені було срати взагалі, ким там працювати, аби працювати там. Ну, я думаю, добре, добре, я ж пішла на їх сайт подивитись, які в них є творчі вакансії. І в розділі арт я знайшла на той момент дві вакансії. Це був 2D-художник та 3D-художник з персонажів. Звісно, що вакансію 2D-художника я навіть не розглядала, бо де я, де малювання. Я не люблю малювати і ніколи не любила. А ось вакансія 3D-художника мене зацікавила, бо я взагалі не знала про існування такої вакансії, такої роботи. Це для мене було щось інопланетне. І мені ж було цікаво, до чого тут, блін, 3D, до чого тут комп'ютерні ігри, в які я не граю і не грала. Тому що я зробила? Я пішла питати у Гугла, що це таке 3D-художник з персонажів, ну на секундочку. Ну і в Гуглі перша стаття, яка мені попалась на очі, це була стаття Даніла Соловйова, 3D-художника з того ж клятого Пларіуму, де він розказував, як він зробив того 3D-персонажа. І мені чомусь помилково здалося, що професія 3D-художник – це не важко. Ну, тобто треба спочатку напрягтись, швиденечко вивчити, і потім ти можеш вже йти працювати. Мені чомусь здалось так. Я довго не розмірковувала. В мене все, знаєте, було по приколу. Я пішла до мами, кажу, дай мені, будь ласка, гроші, дай мені $1000, я піду вчитись на 3D-художника. Мама каже, ти ж малювати не любиш і не вмієш? Я говорю, та пофіг, якщо що, буде просто прикольне хобі. Вона мені дала гроші, і я записалась у школу 3D Maya, у нашу харківську, та, яка зараз, до речі, називається Varto School. Просто на випадок, якщо хтось її загубив. Так, я там вчилась 10 років тому, і я пішла ж на їх курси. Я можу точно сказати, що мені пощастило з викладачами, бо те, як вони викладали матеріал цей з 3D, мене зацікавило продовжувати вчитись на цих курсах, вивчати це 3D, не дивлячись на те, що мені було дуже-дуже важко. Коли я йшла на курси, звісно, що курси тобі не обіцяли, що ти одразу після курсів знайдеш роботу, але натякали, так?
Але спойлер, звісно, що не знайдеш. Ну, come on, друзі, ну давайте по-чесному, ніхто не знайде першу роботу одразу в круту компанію, одразу після курсів. Ну, або ви там входите в ту одну соту людей, яким просто пощастило. Що було на курсах? На курсах мені пояснили, як працюють програми, як працюють інструменти, але мені ніхто нормально не пояснив, як так взагалі цього персонажа зробити по повному пайплайну від нуля, блін, від тієї хайпольки до текстури, до рендеру. Ти сама сидиш, ти знаєш, що таке Dynamesh, що таке extrude, а як це все, блін, скомпонувати в щось одне, ти просто в душі не маєш, як це зробити. І тут взагалі-то повинна бути реклама мого менторства. І так, ось вона, ось реклама мого менторства. Приходьте до мене на менторство. Я в цій професії вже 10 років, попрацювала над багатьма проектами, відомими, невідомими, крутими, некрутими. Дуже люблю викладати. Я точно вас навчу, як зробити того персонажа під GameDev від початку до кінця. Вам буде все зрозуміло. Я в індустрії вже 10 років, хоч мені вже й наступиздило, але вчити я люблю. Щоб записатись до мене на менторство, пишіть мені в інстаграмі у Директ. І я вам більш детально все розкажу і надішлю інформацію. Повертаючись до того клятого Пларіуму. Ні, я там ніколи так і не попрацювала напряму. Я з ними працювала через аутсорс-компанію, але напряму з ними не працювала і, якщо чесно, зараз вже не жалію. Але перші мої 3 роки після того, як закінчила курси, це був, ну, кромешний ад, тому що ти взагалі не розумієш, куди рухатись, в кого попросити фідбек, що не так в своїм портфоліо, що ти не так робиш, а де в когось попросити пораду. Це зараз я така після 10 років в індустрії вже така умна, розумна і можу кому завгодно розписати стратегію розвитку кар'єрної сходинки в цьому GameDev, але тоді це був жах. Тому 3 роки я просто топталась на місці. Моє портфоліо не покращувалось, в мене був якийсь тимчасовий фріланс, ні про що, скіл не ріс, просто це був повний жах. 3 роки. У 2018 році я собі пообіцяла, що я собі даю останній шанс з цим 3D. Я дала собі місяць, протягом якого я просто відсилала резюме на абсолютно всі вакансії, які я могла знайти в інтернеті, де просто була цифра 3 і буква Д. Мені взагалі байдуже, що там було написано. Там Character Artist, Environment Artist, Senior, Junior, Middle, Art Director. Мені було пофіг. Я бачила 3D і відсилала резюме. І я собі сказала, якщо протягом цього місяця я не знаходжу роботу по спеціальності, не знаходжу в 3D, то я буду повертатись до своєї основної освіти. А за основною освітою я перекладач та викладач двох іноземних мов. Так, я знаю англійську і італійську. І на той момент, вже після 3 років Вештання у цьому 3D, ні туди, ні сюди, я вже починала забувати, що одну, що іншу. Тому мені треба було вже зробити вибір. Або остаточно забути ці мови і більше до них не повертатись, або вже закинути те 3D і повернутись до іноземних мов. І що ви думаєте? Мене позвали на співбесіду в одну аутсорс-компанію. І я отримала офер. Якщо чесно, я коли йшла на ту співбесіду, я навіть не погуглила, що за компанія. Мені було так, все одно, мені просто потрібна була робота. І тут вони роблять мені офер, і вони надсилають мені контракт на підписання. А також з контрактом вони надсилають мені NDA від їх клієнтів, які я також повинна підписати. І лише коли я підписувала NDA, я побачила, що клієнти цієї компанії Blizzard Entertainment та Riot Games, я така: ну, можливо, треба подивитись, чим займається компанія і куди мене це зараз занесло. Це була компанія Dragonfly, аутсорс-компанія, де я навчилась 80% того, що я вмію робити зараз. Компанія, де я попрацювала над відомими крутими проектами. Компанія, завдяки якій я зробила собі репутацію, де мене всьому навчили, де мені нормально платили. І компанія, після якої я реально думала, що мені треба змінити професію, бо я більше не хочу працювати в цьому 3D. Але про це у нас буде іншим разом, не в цьому відео, бо тут я просто розказую, як взагалі дійшла до такого життя, що зараз, блін, записую вам це відео, ну правильно? Компанія Dragonfly, звісно, що стала великою сходинкою у моїй кар'єрі 3D-шника. Я попрацювала там 2 роки, і після того, як я пішла з компанії, коли я просто остаточно вигоріла, я півроку взагалі не працювала на студії, я тоді створила цей канал GameDev from Girl, ви пам'ятаєте, що я його активно вела. І мені дуже подобається вести YouTube канал. Мені подобається ділитися досвідом, своїми порадами, розказувати щось про індустрію, показувати, як я щось роблю. Але мені все ж таки довелось піти знову працювати на студію, бо канал мені приносив шалені та шальні $5 в місяць. Ну, як ми розуміємо, ну трошки мені не вистачало, щоб жити. Якщо б хоча б $7, а так, ну 5, ну про що ми можемо говорити? Тому через півроку я знову влаштувалась на студії, задрала собі rate дуже високо. Спочатку було страшно, а потім я зрозуміла, що все одно, якщо ти класний спеціаліст, тобі дадуть ті гроші, які ти просиш. І я десь рік працювала десь в аутсорсі, десь у продуктовій компанії, але мені все не подобалось. Мені класно платили, але мені взагалі не подобались проекти. Проекти були або нецікаві, або ти на них деградуєш, не ростеш, і тому щось мені не подобалось. І я коли працювала на тих студіях, я постійно розвивалася між бажанням знову повернутися у YouTube, знімати відео, записувати контент, і тим, щоб заради грошей, блін, працювати у тих клятих студіях.
А потім почалася війна. І грошей знадобилося ще більше. Коли почалася війна, я знову змінила студію на ту студію, яка мені дала ще більше грошей, на $1000 більше, ніж було у попередній. А також паралельно влаштувалася ментором у освітню школу, яка базується в Австралії, називається CG Spectrum, і я досі там працюю. І це, якщо чесно, мені подобається набагато більше, ніж працювати на якихось студіях. З цієї студії, у яку я пішла заради грошей, я дуже швидко злиняла. Мені там взагалі не сподобалось, я якось трохи пізніше запишу відео про те, що це була за компанія, який пиздець там взагалі коївся. Але я це відео закину на свій Патреон, тому, колеги, 300 гривень, 300 гривень підписка на мій Патреон. Ну давайте підтримуємо мені штані, ну будь ласка. Також за ці 3 роки, поки в нас йде війна, а у світі GameDev відбувається страшенна криза, мене позвали стати ментором та амбасадором освітньої школи Think Tank Training Center, яка за цьогорічною статистикою стала однією з найкращих шкіл, які викладають 3D, тому можете мене поздравить, я працюю в одній з найкращих шкіл. Також я почала вести свій англомовний канал, який називається Anissa Genzho Art, також підписуйтесь на нього. Ну і ще мене позвали стати офіційним ZBrush Live стрімером для Maxon, і тому тепер я раз на місяць мінімум роблю стріми для Maxon, для ZBrush Live. Це була моя мрія, і я цим не перестану випендрюватись, бо що? Бо мені дуже подобається цим випендрюватись. Взагалі, останні 3 роки були дуже багаті на події, пов'язані з визнанням мене як крутого 3D-художника на міжнародній арені. Я перестала працювати на внутрішній ринок. Всі студії, з якими я працювала за цей час, це були і студії з Європи та Америки. І я можу сказати, що працювати на цей ринок набагато приємніше і по умовам, і по заробітній платі, і по відношенню до тебе. Мені б дуже хотілося сказати, що дома краще, але, на жаль, дома не краще. Тому, якщо стоїть вибір між міжнародним ринком та своїм внутрішнім ринком, не бачу жодного сенсу для того, щоб відмовлятись від міжнародного. Ще з цікавого минулого року в мене була можливість переїхати, релокейтнутись до Каліфорнії та працювати у Riot Games. Але мені не хватило мозку, але хватило дурості самостійно відмовитись. Не вони мені відмовили, а я сама їм сказала, що перепрошую, я ніколи не збираюсь іммігрувати. Знала б я, де я буду через рік. Також компанія Adobe запросила мене у Сан-Франциско. Не просто запросила, а взяла і привезла за свій кошт, щоб я там виступила на конференції, розказала, як робити напівреалістичні текстури. На прикладі мого персонажу Cyberpunk Girl. А потім я поїхала на міжнародну конференцію виступати вже від Maxon. Це була конференція в Амстердамі, IBC. І ось місяць тому я виступила у нас в Києві на конференції Game Gathering, де в мене була, на мою думку, дуже вдохновляюча та дуже така добра та корисна Виступнина, виступ. Тому, якщо ви ще не бачили, то скоро вона буде доступна на Ютубі. Ну і також в цьому році мене запросили на закрите альфа-тестування ZBrush for iPad від Maxon, а потім вони ще й опублікували на своєму сайті мою роботу. Я вже не кажу про те, що в цьому році три великі українські медіа написали про мене три статті, які я згодом буду потихеньку показувати. Із неприємного це те, що я три бляха рази підпала під скорочення цього року. А проекти, де я працювала, це був просто джекпот. Мені подобалось взагалі все. Мені подобався проект, компанія, персонажі, яких я робила, умови, зарплата, все було круто. Але що ж ти поробиш з тим, що у замовників закінчується фінансування? Вся команда або частина команди просто йде під ніж, і тобі знову треба шукати ту кляту роботу. Я нічого не маю проти пошуку роботи. Мені просто це настопиздило. Мені, щоб знайти роботу, потрібен тиждень-два. Але я вже третій місяць свідомо відтягую цей процес, бо в мене, знаєте, є ось ця ось внутрішня обіда. Це, як називається, на зло трамваю пойду пішком. Ось саме так. Але з іншої сторони, подивіться, яке в мене сьогодні емоційне відео. Коли б ще ви таке відео від мене отримали? Всіх обіймаю. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій Патреон. Також до мене можна прийти на менторство, або купити мій курс з рендеру персонажів у Marmoset, або купити мій майстер-клас пошуку роботи у GameDev. Я у цьому щось таке знаю, тому можу навчити вас як найдорожче продати свою квіточку. І я зараз виключно про 3D. Всім мирного неба, італійської дольче віти та побачимось у наступному відео.